Обмеженість першої парламентської реформи тисяча вісімсот тридцять другого року обумовила продовження боротьби за перегляд виборчої системи, яка набула загальнонаціонального характеру. Активну участь у ній брали британські робітники, які прагнули провести своїх представників до парламенту та здійснити реформи, що змінять на краще їхнє становище. Рух робітників за впровадження загального виборчого права розгорнувся в тисяча вісімсот тридцять шостому році і дістав назву чартизм. Лідерами чартистів були відомі всій країні громадські діячі Вільям Ловет, Ферпос Едуард О'Конор та інші. Проголошувані ними ідеї мали перш за все політичний характер. Чартисти виступали виключно за мирні, законні засоби досягнення своєї мети. Так, вони зібрали підписи на підтримку Народної хартії і представили її до парламенту. Однак депутати відмовилися розглянути документ. У травні тисяча вісімсот сорок другого року чартисти подали три мільйони триста тисяч підписів у другій петиції про Народну хартію, але Палата громад знову її відхилила. У червні тисяча вісімсот сорок восьмого року парламент утретє проігнорував вимоги чартистів. Так розпочався занепад чартизму. Рух завершився поразкою, чимало його колишніх учасників у майбутньому стали радикальними політиками. Значення чартистського руху полягає в тому, що він започаткував виникнення в британських робітників розуміння необхідності масовими акціями чинити тиск на владу, вимагати від неї здійснення реформ, уникаючи революційних заворушень. У другій половині дев'ятнадцятого сторіччя основні положення Народної хартії були реалізовані урядами лібералів і консерваторів.